Привіт, пані та панове! <clears throat> Дуже рада вас бачити на своєму каналі знову. І сьогодні тема у нас Lanvin. Не бийте мене, будь ласка, не закидуйте тапками. Але Lanvin свого часу пройшов повз мене. І я про нього абсолютно, можна сказати, нічого не знаю. Вірніше, дещо знаю, але приходила в магазин, дивлюсь, там такі гарненькі, симпатичні флакончики, відкривала щось, затестила трошки, зрозуміла, щось легесеньке, квіткове таке цікаве, свіжесеньке, але до такої е, ступеня все було легесеньке, свіжесеньке, що я його на місце назад ставила і йшла далі. <laughs> Ну, я люблю аромати більш такі м, насичені і довготривалі. Наскільки я знаю, Lanvin не настільки довготривалий, як би хотілося. Принаймні, я про це можу сказати про Rumeur de Rose. Я про нього в іншому відео про троянди розкажу більш детально. На волосі він у мене тримався цілий день. На шкірі години чотири, не більше. Досить швидко воно все це там розкривається і закінчується. Не встигла вже нанести, а вже розкриття, хоп, і вже закінчилось. Це якось, де, де запах? А запах на волосі. <laughs> І на волосі досить непогано, цікаво звучить. Ну, кому таке подобається. Але, знову ж таки, я про цей аромат докладніше розкажу в іншому відео про троянди. Бо тут досить цікава троянда. Е, так, один з трояндових запахів тепер у мене є. Досить незвичних. <laughs> Інший аромат. Бозі, ну подивіться, подивіться оці масіпусіньку. Ну, це масіпуська. Так, я себе не буду наближати. Значить, це Eclat de Nuit. Тут, знову ж таки, саме як і тут кришечка, точно така сама з камінчиком. Так, якщо його відкрити, прошу запах. Ягідний, фруктовий. Скоріше всього, і вишня, і смородина, і малина. І воно все це там зафіксовано.
Є якісь ще квіти білоквіткові, можливо, жасмін. Думаю, може, і троянди трохи додали, мускус є. Такий приємний. І е, якщо говорити взагалі про запах, це тусовочний запах, запах для нічних клубів. І, тобто, я йду десь тусуватися на дискотеці, танцювати цілу ніч. Звичайно, що з мене аромат буде злітати. І тому зроблено такий форматик невеличкий. Кинув сумочку і пішов танцювати до рання. Дуже а, такий цікавий формат. І досить дуже зручно користуватися. Так, вибачаюсь за фонові звуки, хтось на вулиці там щось ремонтує. Так, а основний, основний, найосновніший аромат, через який я знімаю це відео, він найосновніший. Це Eclat d'Arpege Lanvin. Сама флакон мені не подобається. Вибачаюсь, знову ж таки. Але він мені нагадує лампочку, яку зараз треба вкрутити. Ну, реально лампочка. Я так розумію, воно не мало бути фіолетового кольору, все це тут, але а, цей аромат дістався мені від моєї подружки, яка його активно використовувала і, скоріше всього, дуже любила, бо залишилось тут на дні цього аромату. А мені вона відправила для того, щоб я змогла затестити і зрозуміти, наскільки мені взагалі подобається, не подобається, чи змінилась моя точка зору, можливо, мені подобаються зараз такі дуже а, весняні, а, квіткові, а, милі аромати для маленької дівчинки. Чому б і ні? Так. <clears throat> Я оці залишки одразу на себе нанесу. Ну, ледь-ледь на мені пшикається, бо я ж кажу, аромат його вже зносили. Чесно кажучи, такий аромат, не знаю, скільки мені його треба наносити, щоб я все ж таки його відчула.
І все ж таки, що ж я маю відчути в ньому? Так. Ту-ду-ду! Все, він пустий. Якраз для затесту був. Там дві каплі залишилося, але їх попробую ще витягни. Свіжість. Така фруктова. Можливо, навіть трошки цитрусова. Якісь квітки такі ніжні, але не дуже такі солодкі. Все таке акватично, свіжо, натурально, мило так, дуже мило. Навіть солонкуватість є. Ну, особисто я її чую, можливо, хтось її не чує. Тут у кожного своє сприйняття. Навіть, можливо, я б сказала, якимось трошки морським бризом мені попахує. Ну, особисто мені, знову ж таки. Можливо, знаєте, такий якийсь сад, де там квітнуть різні квіти, фіалки, можливо, якісь піони, навіть, може, іриси. Одним словом, сад, який квітнуть квіти, і він знаходиться десь недалеко від морського узбережжя. І звідти в цей сад проникається трошки солонкувате таке морське повітря, воно там все це змішується і утворюється така композиція, яка якраз і є про цей аромат. Досить компліментарний, досить повсякденний і такий, як би сказати більш правильно, такий аромат, який підійде майже кожному. Майже кожній дівчині, майже для будь-якої події. Його можна і в свята одягати, і на прогулянки, і на зустрічі з друзями, і на ділові зустрічі. Він дуже-дуже такий, як би сказати, повсякденний, я б сказала, і такий, що має задовольнити смаки майже кожної дівчини.
Особливо тієї, яка от хоче втягнути аромат, щоб від неї просто трошки приємно пахло, але щоб не було одразу бах! Такий аромат тебе засвічує і стає на перший план, а ти десь там на другому плані. Є такі аромати, такі сильні, такі дуже, ну, одним словом, такі, як я люблю. <laughs> Тобто аромат говорить про себе в першу чергу. А цей аромат ні, він не такий, він другорядну роль грає. Тобто ви заходите, від вас просто приємно пахне якимось квітками, якимись фруктиками, цитрусиками. Все це воно якось так дуже-дуже-дуже дуже мило так обігрується, так якось по-весняному, весело, дзвінко і майже непомітно. Ну, реально, аромат такий. Тобто я розумію, чому я його не купила свого часу. Бо я люблю аромат такі, які дзвінко про себе говорять. Такі аромати, що ти не можеш не звернути на них увагу. А далі вже купляю його чи ні, залежить від того, чи зможу я його носити, чи не зможу, чи задушить він мене, чи не задушить. Тобто така артилерія, важка артилерія. Але я знаю, що багато людей, дуже багато людей не люблять цю важку артилерію. Їм потрібно щось таке легесеньке, свіжесеньке, приємненьке. І якраз оцей аромат про це. Він говорить, що жінка – це квітка. Приємна квітка. Абсолютно немає ніяких таких, не знаю, чи є ваніль, якщо є, то по мінімалці, тому що солодкості, солодкість є, але вона квіткова солодкість, вона не ванільна. Нема такого. Думаю, мускус сто відсотків має бути, бо свіжість є. А той, хто а, тестив сам по собі мускус, як окрему одиницю, а це була я, <laughs> то сто відсотків можу сказати, мускус, хороший мускус, особливо білий мускус, а, він пахне з озоновою такою свіжістю, трошки солодкувато. Воно також має трошки солоденький такий присмачок і така свіжість, свіжість, свіжість. І навіть така трошки вогка, така приємненька, така, ти вдихаєш і, і почуваєшся майже м- повітрям, я б так би сказала, якщо ми говоримо про сам мускус.
Якийсь фрукт чую, чи персик, чи абрикос, чи грушу, чи яблуко. Ну, стовідсотково щось таке з м'якіттю. І він гарно балансує ось ці квіткові компоненти, які тут теж є. Одним словом, я його затестила, по-своєму оцінила, добила останні крапельки. Подрузі, ще раз привіт. Дякую, що ти мене знайомиш з цим ароматом, з чимось новим для себе. Бо ще раз кажу, зазвичай такі аромати я нюхаю, але не купляю. <laughs> Тому дякую велике, що мені ти надіслала на пробу. Я по-своєму їх оцінила. І знову ж таки вважаю, що цей аромат, скоріше всього, популярний. Дівчата його люблять, з задоволенням купляють. Мені здається, його ще довго будуть виставляти на продаж. Так він такий максимально підходящий для жінок. Майже кожна дівчина, жінка його оцінить, полюбить і буде носити. Якщо особливо вона не хоче занадто сильно виділятися серед натовпу. Я б сказала так. Дякую за увагу. Чекайте мої нові відео. <laughs> Ще хочу поговорити, окреме відео зняти про троянди. Я відео так і назву «Різні троянди». По кольорам, по ароматам їх розділю. Так. А ще сьогодні я йду на пошту забирати один ароматик. У мене була жіночка одна, яка дуже фанатіє від Yves Rocher Neroli. І вони попросили його обміняти. Я його обміняла на Jil Sander Number four. Дивимось, що це за аромат. Кажуть, що це витвір мистецтва, шедевр парфумерії, який не кожна жінка може носити, бо він важкуватий. А я важкий аромат люблю, тому сподіваюся, що мені сподобається. Муа! До зустрічі!